Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Івченко Олексій Анатолійович, солдат, військова частина А1008. Народився 28 січня 1975 року в місті Богуслав Київської області. Був другим сином у родині. Старший брат Олександр народився 28 січня 1973 року. У родині панували доброта, праця та щирість. Батько Івченко Анатолій Титович був доброю, музичною і працьовитою людиною. Працював у сфері будівництва, мав глибоку любов до пісні. Мама Івченко Лариса Олексіївна була життєрадісною, творчою жінкою, яка любила куховарити, в'язати одяг, виготовляти прикраси і теж дуже захоплювалася музикою та піснею. Працювала у сфері послуг, займалася прибиранням і продажем товарів. Олексій закінчив місцеву школу, а потім професійне училище, здобувши фах майстра з ремонту взуття. Саме завдяки цій професії він зустрів свою майбутню дружину, пані Нелю. Вона прийшла до нього в ательє, щоби полагодити взуття. Так почалася їхня історія з усмішки, щирої розмови і погляду, який тривав усе життя. Разом вони збудували велику родину, в якій виросло семеро дітей: Євген, Дмитро, Марія, Анна, Олександр, Вероніка та Софія. Олексій був люблячим і турботливим батьком, який віддавав себе повністю у праці, у молитві, в пісні, в батьківській пораді, виховував дітей у християнському дусі, прищеплював любов до людей, праці, України. Любив музику, історію, творчість, відновлював старовинні речі, мріяв створити музей ремісничого та господарського приладдя, був душею родинних свят, організовував вечори, готував десерти, читав казки дітям, водив їх у походи з наметами, навчав музики й трудових навичок. Коли почалась повномасштабна війна, Олексій, попри статус багатодітного батька, не залишився осторонь. Він відправив дружину з дітьми за кордон у безпеку, а сам добровільно став на захист батьківщини. Його мета була проста й велична, щоб його діти й народ жили вільно, не стали рабами чи біженцями. Навіть із-за кордону він підтримував родину духовно. Саме він підказав дітям заспівати гімн УПА в одному з храмів Іспанії на знак вдячності українським воїнам. Війна для нього – це була не лише боротьба зі зброєю, а й духовна місія. Олексій мав велике серце, завжди готовий допомогти незнайомому старенькому на вулиці, другові в біді чи просто тому, хто потребував доброго слова. Після загибелі їхнього первістка Євгена Олексій не зламався, хоча біль у грудях був нестерпний.
Він вірив, що має боронити й пам'ять сина. Його серце зупинилося, але любов, доброта і приклад мужності житимуть у серцях тих, хто його знав і любив. Після його смерті дружина зізналася, що втратила інтерес до життя. Але чоловік наснився їй і сказав: «Я віддав своє життя, щоб ти була щаслива, гарна й опікувалась нашими дітьми». Сьогодні вона живе з вірою, що Олексій поруч. З небес він обіймає й захищає свою родину. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!